У Луцьку власник магазину кераміки, що на вулиці Олеся Гончара, три, начебто вдарив чотирнадцятирічного хлопця за те, що він катався на самокаті по сходах біля торгівельного закладу. Про це журналістам сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розповів тато хлопчика Сергій. Чоловік каже, що його син Артем приїхав десятого вересня до репетитора з англійської мови, але оскільки до заняття було ще двадцять хвилин, то хлопець вирішив покататись на самокаті.
Получається, на самокаті катався десь по, по бруківці, там по тротуарах біля магазину. І це не сподобалося тому власнику магазину чи орендару, я не знаю, хто він там є.
Тато хлопчика також повідомив, що чоловіка, який образив його сина, звуть Геннадій Шухман. Як пишуть журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент», на сайті «ЮКонтрол» є інформація про те, що пан Шухман є засновником ТОВ «Торговий дім «Аміко Кераміка», біля магазину якого, власне, і стався інцидент.
Поначалу він на емоціях казав, вдарив, то я відповів. Потім він вже, видно, десь проконсультувався і сказав,
Я його не вдарив. Він їхав, наїхав мені на ногу і впав сам.
О, ого, нічого собі.
Лицем об асфальт.
Зі слів батька, медики, до яких він із сином звернулися після конфлікту, діагностували у Артема струс мозку.
трус мозку, ну, легкий, кожен, да.
Ви що?
Він добре його так вдарив рукою, малий впав.
Мгм. Ого.
Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» звернулися за коментарем до пана Геннадія.
Я вчора був в поліції, то може шахрайська якась схема, не знаю. Там хлопець скакав по сходинкам, ну і там не тільки більше кераміки, там інші, там медцентри і так далі. А йому по кілька разів робили зауваження цьому хлопцю. Кілька разів робили, раз п'ять робили. Та він знов там скакав, він падав там, крутив ці сальто там і так далі. Трюки всякі. Ну, бо йому кажемо акуратно там, це ж воно ж свідки є, ж куча свідків. Що це? Що, хлопчик, ти зараз б'єшся, і забирайся, іди на площадку там бігай. Він там почав хамити, там нам робити. Потім розвернувся, заїхав мені на цим самокатом по нозі. Та нічого там йому підійшли, я просто попробував забрати самокат у нього, а він там почав кричати. Ніхто його навіть там пальцем не трогав. Там якийсь мужик йшов, каже, що ви хлопця трогаєте?
Мгм.
Я зараз батько визвав. Батько приїхав, там не тільки, це ж не тільки я був там, ми ж йому робили там зауваження три власника магазину. Ну і там почалося, ми батькові кажемо, що давайте ми вам пояснимо ситуацію. Каже, я вас не буду слухати. Ну добре. Там взагалі не було конфлікту. Скоріше, що там вони хочуть гроші просто, да і все.
На запитання, як же ж тоді у Артема медики нібито діагностували струс мозку, пан Геннадій запевнив, що шахраї можуть що хочеш сказати, та додав.
Це хамовитий хлопець, який нічого не розуміє, і не вихований. Ну, а вони просто по-іншому хочуть використати е, цю, цю, скажімо, можливо, це якісь шахраї, я не знаю. Побачимо.
То ви його не били?
Та не тільки я його не бив, та ніхто його не бив. Просто взяли самокат за самоката, він, він почав кричати. Та якщо треба, є відеокамери і так далі. Що він там скакав, де він там падав по три, по чотири рази.
Крім того, журналісти запитали у бізнесмена, чи є камери вуличного спостереження біля магазину, які б допомогли розібратись у ситуації. Натомість чоловік сказав, що відео треба пошукати, і за потреби він надасть його правоохоронцям. Як повідомили у секторі комунікацій поліції Волині, за фактом інциденту внесли відомості до Є Р Д Р за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України, а це, як відомо, умисне нанесення легких тілесних ушкоджень, що карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року.